Американські крилаті ракети «Томагавк» мають багато різних модифікацій. Відомо, що одна ракета важить майже 1,5 тонни та розвиває швидкість у близько 900 км за годину. Томагавки мають вражаючу дальність польоту 2500 км. Заяви від президента США Дональда Трампа про те, що його військ там немає, а крилаті ракети ополченці відкопали в сирійській пустелі, не лунало. Росіяни свою присутність у Сирії не приховували ніколи і навіть частіше за все вихвалялися. Так, торік МЗС Росії гучно заявило, їхні зенітно-ракетні комплекси С-300 та С-400, «Буки» та «Панцирі» ефективно і повністю захищають небо Сирії від можливих ударів американських крилатих ракет. Додавши, що передусім захист найнадійніший від ударів по сирійських аеродромах. Згодом до цих вихвалянь долучились і російські військові генерали, наголосивши, що радіус дії їхніх С-300 і С-400, які розташовані в Сирії, такий могутній, що можуть стати несподіваним сюрпризом для будь-кого. Але від такого сюрпризу славетних російських ППО жоден американський «Томагавк» не постраждав.